Андрей дзвонить мені. Да каже, ось на вихідних.
Коли? Да що вже він хотів, блядь, той Андрій?
Ка- Каже, давай цього магазина викупимо, да будемо торгувати. А я кажу,
Ти що, вообще? Да ти що сказав?
ну я спочатку да. Я спочатку думав половину викупити у нього, половину на магазин, а половину, я ж поля тримаю. Да пол- половину на, зе- на зерно його туди, де оце звідси від города. О. Да давай да разом складемося, да відкриємо магазин, да щось і алкогольне там буде, да і типа міні-бар зробимо.
Так, так, так.
Андрей, кажу, ну скільки це грошей, ну хто сюди в тому селі буде йти? Тут дві з половиною людини, хто туди піде?
Вони ще й нарочне, блядь, не підуть.
Не підуть вони.
Та ти що, їх, їх зразу, блядь, жаба перечавить. Тут же, блядь, такі люди, що йоп твою, ти, ти, ти котиків дозари все, блядь.
Не підуть. Да ще,
Тут як пороблено буде.
да ще я тобі, я тобі скажу, ну з ким ще робить?
Ти що?
З тим бараном? Що він, він в школі, в, шко, в школі на п'ять балів вчився.
Да він, може, вже й виправдувався.
По дванадцятибальній системі.
Да нічого, ти що на п'ять балів училися, чи, не, чи навіть й на два бали. Вони ще так працюють, що я тобі скажу. Де то ти що магазин? Ви не здумайте, блядь, цей магазин викуплювати. Він вам надо?
Ну, казав вроді.
Ти його хер тоді продаси, блядь, за ті гроші, да я що купив.
То я ж те хотів купити, а не продати. Вроді казав Сергій, щось там кришу треба підлатати. Ну, скільки там тисячу гривень дали, дві доски тих купили шальовки.
Мгм, Так, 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 так. Ви- Нахуй він тобі здався, цей магазин, я тобі отак прямо скажу.
Тож будуть гроші, будемо до, до собі на, поїду на роботу, зароблю грошей трохи. Да й будемо крутитися, до свіжа копійка буде в хаті.
Ну, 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 так, так. Бери, купляй, і ще Діанку продавцем поставиш.
Я не буду тою прострочкою торгувати, зразу кажу. Він же ж буде прострочено все возити з той западної. Він же ж там хліби бере, масла, ковбаси. То що ви думаєте, у вас холодильник забитий, то синочок хороший? Ні, то прострочка.
А ви ж не розумієте, вам же ж говориш, а він тако возить і возить. А ви думаєте, о, син приїхав, да він під хвіст хотів, понімаєш?
Да не кажи, вона слухати не буде, бо то синочок, то синуля.
Під хвіст. А.
Не, не, не кажи.
Ну, бо вона, дивить, дай телефон сюди.
Я... Да ти, блядь, куди ти забрав мені? Я, я знаю одне, що він тобі м, цей, цей магазин.
Я, та- ви, ти чуєш, що я тобі кажу?
Поняв чи ні? Не здумай його брати.
Мам, до- ви мене не підтримуєте, я хочу якусь справу свою відкрити, щоб мати.
Де?
Да й податок буду платити.
Кому?
В державу!
В сраку.
Щоб нас ніхто не трогав, легально будемо працювати. Будемо податок платити, все як м- положено. Все.
А що ти будеш той податок, блядь, платити?
Тож кажу, міні-бар хочу відкрити, щоб якийсь вінцо продавати туди-сюди.
Хто туди буде ходити?
Ну, батько.
Хіба що батько?